Здесь для того, чтобы найти невестку своему сыну.
Да.
Вот вы себе представляете, какой она должна быть? Опишите ее.
Такую, як я.
Идеальную невестку.
Такую, як я.
Это какая, как вы? А вот какая вы?
Ну я не можу себе похвалити, ну я вам скажу тако.
Ну, хвалить, хвалить.
Щоб і город був у порядку, хай скажуть дівчата вони були, щоб і город був у порядку, щоб і худоба була, щоб не було до нього приїхала одна жіночка та й каже: а я її не заковирьовувала ту картошку, я її виковирьовувати не буду. Понімаєте? Щоб вона встала рано, щоб вона подивилась, в неї все горіло в руках. Щоб вона знала, що я не кажу, щоб вона держала ту корову, щоб вона держала тих 20 свиней там чи скільки. Я не кажу, хай живуть по своїй можливості. Я чим можу, я ще поможу, я ще підскажу, я ще відьма добра, я ще відьма добра.
Так вот я не могу понять, по своей возможности или так, как вы?
Що?
Как они должны жить? По своей возможности или так, как вы?
Хай вони живуть, як вони хочуть, але я буду контролювати, понімаєте? Я буду дивитися, ага, а це не так, наприклад, там Марино чи Горпино, це не так ти зробила, треба його так лучше зробити, понімаєте?
А Горпина вам скажет.
А Горпина скаже, йди ти, я і розвернусь і піду.
Вы развернетесь и пойдете.
Да. Да.
Вы себе верите?
Надо повірити.